Всім кусь. У столиці Японії, Токіо, чоловік сів у таксі. Через мовний бар'єр він не міг багато сказати, крім назви інституту, до якого хотів піти. Таксист зрозумів, кивнув і з повагою відчинив пасажирові двері, що є частиною їхньої культури. На початку подорожі таксист увімкнув лічильник, потім через деякий час вимкнув, а потім знову ввімкнув. Пасажир був спантеличений, але мовчав через мовний бар'єр. Коли він дійшов до інституту, він сказав вітаючому йому народу: «Спершу запитайте таксиста, чому він під час поїздки вимкнув лічильник». Коли запитали водія, він відповів: «Я зробив помилку по дорозі. Я пропустив поворот, який мав зробити, а наступного разу поворот був досить далеко. Через мою помилку довелося проїхати зайві два з половиною кілометри. За цей час я вимкнув лічильник. Я не можу брати з пасажира гроші за відстань, яка збільшилася через мою помилку». Всіх кусь.